Марш правої ноги. Зробіть вдих, видих, ще вдих і видих. І ще. І останній раз робимо вдих. І коліно. Піднімаємо і руками в сторони працюємо. Пальці рук випрямляйте. Лікті назад штовхаємо. По два коліна робимо. Два, два, два. Видих, видих. Один, один коліно. Чотири, три, два. І просто марш на місці. Марш. Руки в сторони і вниз. В сторони і вниз. В сторони, вниз. Вдих, видих. І крок правою ногою, правою, лівою, правою. Вдих, видих. Зараз ми робимо трошки швидше. Раз, два, три. Чотири, три, два. І тільки ліва нога. Раз, два, три. Тільки правою. Вісім, сім, чотири. І коліно, як ми спочатку робили, коліно. Ще таких. Чотири, три. І по два коліна. По два. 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 Видих. От по останньому робимо. І крок в сторону з лівої ноги. І раз, два. Ще таких у нас вісім. Чотири, три. Тільки права нога, тільки ліва, вибачте. Ліва, ліва.
Ми міняємо ногу і правою. Ще чотири, три, два, марш. Руки за голову. Випрямили руки. Випрямили і за голову. Руки сильні. Пальці витягнуті. Видих. І ногу через сторону піднімаємо. І зараз так само, тільки швидше робимо. Раз, два, вісім, сім, чотири, три, два. І все спочатку. Коліно. По два коліна, по два, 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 два. Видих, видих, видих. Приготувались, крок в сторону. Раз, два. Руки сильні. Ще у нас вісім, чотири, три. І тільки ліва нога в сторону. Раз, два. Залишилось вісім, сім, чотири, три. Міняємо ногу, руки продовжують працювати. У нас чотири, три, два. І тільки руками руки за голову і випрямили. І марширувати продовжуємо. Зараз ми додаємо махи ногами. Через чотири, три, два. Додаємо ноги і раз, два, чотири, три. Чудово. Продовжуємо марш. Вдих, видих. Руки вниз. Вдих. Вниз руки опустили. Ще раз.
Ми піднімаємо руки догори. Праве коліно, то ліве коліно піднімаємо. Піднімаємо. Видих. Видих. Руки сильні, як замок накривають коліно. Ми зараз міняємо тільки ногу. І вісім, сім, шість, видих, чотири, три. Ми робимо останній раз і швидко на другу сторону робимо. І раз, два, вісім, сім, чотири, три. Ми міняємо сторону. У нас залишилось таких вісім, і потім ми почнемо все спочатку. Коліно один один. Через чотири, три, два, один, один коліно. чотири, три. І у нас по два коліна. По два. два, два. По останньому. І крок в сторону, руки в сторону. Раз, два, чотири, три. Зараз тільки ліва нога працює. Раз, два, вісім, сім, шість, чотири, три. Ми міняємо сторону і раз, два, вісім, сім, чотири, три, два. Ми зробимо марш. Вдих, видих. Руки за головою. Випрямляємо. Руки сильні. Сильні. Додаємо мах ногою через сторону. Потім ми будемо готові зробити коліно. Руки догори підняли і замок. Раз, два. Ще таких у нас вісім. Чотири, три. Ми поміняли сторону і раз.
Чотири, три, два. Ми переходимо на марш і завершуємо. І видих. Вдих, потягнулись, видих. Заспокоїти дихання. І просто зробіть вдих і видих. Вдих, вдих. І останній разочок зробіть вдих, видих. Якщо тобі сподобався такий формат тренувань, запрошую тебе в мій онлайн-клуб. Якщо тебе не засмутило, що я там трішечки путаю сторони, іноді у мене таке трапляється, приходь тренуватися зі мною на регулярній основі в моєму онлайн-клубі. Вартість абонементу від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Як це відбувається? Якщо ти оплачуєш абонемент на два тижні або на місяць, ти будеш отримувати в понеділок два тренування з фітнесу, кардіо і силове. Кожне тренування приблизно тридцять, плюс-мінус тридцять хвилин. Щойно у нас було кардіо, тобто ти отримаєш кардіо і окремо силове тренування. В силовому ми працюємо там сідниці і спина, або прес і руки, або комплексно, комплексно над всім тілом, або окремо якісь більш групи м'язів. В середу ти отримаєш практику з йоги, тривалість її приблизно тридцять-сорок хвилин. Тобто кожного тижня ти отримаєш три повноцінних різних тренування, і якщо будеш їх регулярно виконувати, твоє тіло отримає ідеальне навантаження для свого розвитку. Щоб придбати абонемент, пиши мені в Інстаграм або в Телеграм, або тут в коментарях. Впевнена, що ми ще побачимось. До зустрічі!